Ну, привіт, іроди. Хто б казав, завали щелепу. Не затикай мені рота. Гей, гей, годі каркати. Краще давай махати мечами. Да що ви собі дозволяєте? Може, досі лаятися? Ми ж усі колись були однією людиною. Людиною? Ха-ха-ха. Ти нас насмішив. Так, ми не були добрими, але ми були людиною. Годі базікати, давайте вже рубати одне одного. Як ти це зробив? Цей меч, який в мене в руках, мені подарував мій до генерал Козу. Оверлорд? Так, це я.
Гармадоне,
Але що ви тут робите?
я прийшов сюди, щоб з'єднати вас в одну людину.
Ну ось і все.
Я зробив свою справу. Тепер я можу йти.
І Гармадоне. Я не оверлорд.
Я володар.
Де це я? Нарешті я знову одна людина. Титани.
Так.
Мій повелитель. Підемо. До вежі Гарматрон.
Ваш Самар.
Анхарат Некару.
Ощадашимонуш.
Добрий день, Джестро. Наш володар.
Неждарах. Моє демоничне військо! Знищимо цей світ разом! Так! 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 Пливли по морю, вітер мачту урвав. Гей там, на залізняку! Га? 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 Так, це я кричав. Що, ніколи справжнього пірата не бачили? Ми пірати, здавайтесь. Якого це ми маємо здаватися вам, нечупарам? Як ти нас назвав, да я тобі горлянку переріжу. Гей, гей, гей. Я демон вогнепал. І я своїм цепним мечем переріжу твою горлянку дуже і дуже швидко. Бачу, ви завзяті, тоді на абордаж! На корм акулам тебе, не до капітан, не до корабля піратів. Що ти зробив? На абордаж! Ти вбив мого близнюка, за це я вб'ю тебе.
Я, я получай, безмозглая пушка.
Да! А тебя, Майки, я сейчас на камушки покромсаю. Що ти кажеш? В тебе вже стільки крові витікло, що ти якоюсь незрозумілою мовою загоро... заговорив і плутаєш камінці і шматочки. Чого, чого? Хрін в пальто! Воно ж не римується! Мені все одно. Бля. Га? Пливемо скоріше, буде погано, якщо вони тут не одні. Так, ти права, попливли. Так, швидше, швидше. Так, бачу, тут була бійня. Треба все виправити. Хто це були? З ним бу... Мон. Вогнепал.